Зазвичай рекрутеру здається, що якщо кандидат вже вислав своє резюме або пройшов співбесіду, він вже сидить і чекає нашої пропозиції. Не повірите, але це не так. І останні багато років ми живемо на ринку не роботодавця, а кандидата. Статистика у військовий час говорить про те, що кандидатів стало ще менше, а після перемоги не факт, що буде більше. Тому потрібно дбати про те, щоб наш кандидат відчував заботу та підтримку, розумів, що буде наступним кроком та коли. Давайте на прикладах. Ви шукаєте директора з маркетингу. Ви знайшли профіль в Лінкідін, написали, вам відповіли і ви вже призначили співбесіду. На зустрічі з кандидатом краще почати з мотивації на компанію та вакансію. Так ви підсилите цікавість кандидата та побачите, на що саме реагує кандидат, тобто які мотиви їм рухають. В кінці зустрічі вам потрібно розказати про наступні кроки, тобто що буде далі, коли ви дасте зворотній зв'язок. Якщо буде наступна зустріч, то коли і з ким, ціль зустрічі, скільки етапів ще може бути та які. Між наступними етапами підтримуйте зв'язок з кандидатом. Завжди можна знайти привід. Також не буде зайвим розпитати кандидата, які ще пропозиції він розглядає, в якій компанії. Я часто пропоную свою експертизу та знання ринку. Я готова поділитись з кандидатом інформацією про компанію, яку йому пропонують. А вже ж, якщо я про неї щось знаю. Тут важливо бути чесним. Ви віддасте інфо, яку знаєте, а він потім поділиться з вами інформацією щодо пропозицій, які у нього є. Чим більше у вас інформації, тим краще ви будете керувати ризиками. Ну і звичайно, якщо ви зробили кандидату офер, треба супроводжувати його на моменті звільнення з поточного місця роботи, бо його можуть втримати. А якщо вам потрібно йому відмовити, то це має бути особиста розмова, де ви поясните, чому саме вибрали іншого кандидата. Цей момент дуже важливий як для кандидата, так і для вас. Бо ви маєте залишитись з ним в гарному, теплому контакті. Плюс залишити позитивні спогади у нього про вашу компанію. Це якраз про формування бренда роботодавця.